Всім, друзі, привітання! Всіх рада вітати на каналі На хвилі Києва. І сьогодні, як ви бачите, у нас в'язальний влог. Я вирішила робити в'язальні влоги по п'ятниці, тижнево-підсумкові влоги, що, що я роблю за тиждень. З першого січня я почала в'язати і почала в'язати зі пряжі Ярослав. Ось такої пряжі я накупила, сто відсотків вовна, Нова Зеландія, двісті п'ятдесят метрів у ста грамах. Ось такі, ось такі кольори, такий коричневий, такий графітовий і ось такий світленький. Це, що я з цього почала в'язати? З ось цієї світленької я розпочала в'язати і в'яжу, ось вже в'яжу п'ятий, п'яту шкарпетку. Це в мене адаптивні шкарпетки, тому що дуже багато зараз запросів волонтерів. І ось я розібралась, в'яжу, не знаю, не знаю, може великі, але я брала заміри у Наталки «Сільське життя і в'язання», і також в Фейсбуці там брала заміри. Ось в'яжу адаптивні шкарпетки. <laughs> Ось у мене ціла корзинка. Така чотири я вже зв'язала, ось це п'ятий, вив'язала вже три ось такі стограмових моточки. Взагалі тільки з першого січня цим і займаюсь по максимуму, щоб хочу до кінця тижня, сьогодні п'ятниця п'ята, хочу до кінця тижня дов'язати і передати. Якщо ще щось встигну з такої коричневої, я хочу ще зв'язати хоча б пару пар стрілецьких рукавиць, тому що теж є запроси. Я подивилася, у Оленки Буганової майстер-клас є, тому буду теж розбиратися і в'язати. Майстер-класами, кому потрібно на адаптивні шкарпетки, я користувалася ось Наталчиним з «Сільське в'язання і життя» і Оксанка Оксімур, тут теж гарний майстер-клас мені сподобався, і ось вони такі схожі, і я, в принципі, цими двома майстер-класами користалася. Ще є розповідь, я залишу, я не пам'ятаю, як канал називається, але там починаюча в'язальщиця і, ну, як, починаючий блогер. В'язальщиця, в принципі, достатньо вже така з досвідом, але починаючий блогер, то я залишу посилання. Я просто... Там трошки по-другому в'яжеться, Ось, але я вирішила вже ось такі в'язати, тому що більш-менш розібралася в цих. Я ж взагалі шкарпетки не дуже вмію в'язати. Тим паче від миска для мене оцей спосіб набору, це для мене було, я і <laughs> психувала, і все, поки навчилася ось цей спосіб Джуді, чи як він називається, набирати. Ну, вже ось в'яжу п'яту, в принципі, вже в'яжу без майстер-класу по пам'яті. Так, це що стосується такого в'язання, яке дуже потрібно і яке йде на благодійність. Так, ще я почала в'язати, ще я почала в'язати, мені треба до чотирнадцятого числа зв'язати подарунок. І ось я показувала теж пряжу Ярослав, ось такий сто відсотків меринос. Вона тоненька така, і я в'яжу гачком, в'яжу гачком. Тут нічого не зрозуміло, але я хочу випустити майстер-клас. Це такий, така весняна шалька. Шалька така декоративна. Ось я в'яжу і буду продовжувати. Це на подарунок. Хто здогадається, то вже так і буде, кому це подарунок. Я в'яжу ось від Оленочки Макант. У мене такі тепер чудові гачки, туліп, і тут два з половиною. Щось погано фокусується, тому що пряжа тоненька. Ну, я не знаю, тут нема, на Ярослав не завжди пише, що це таке. сто відсотків меринос, але скільки метрів ні на одній бабінці не написано. Ну, я думаю, десь метрів п'ятсот, чотириста п'ятдесят п'ятсот, отак, ось так. Так, і так як я натрапила на це, на, в нашому магазині Ярослав, ось зараз завезли багато пряжі. Хто тут неподалек, це на Мішуги, набираєте там на Мішуги, я не пам'ятаю, який номер. Ну, це він один на Мішуги, це Ярослав. І завезли багато пряжі. Багато пряжі різних відтінків. Я взяла ось таку коричневу Нова Зеландія, ну, я вже показувала, так? І ось такої пряжі я хочу в'язати Сергію кардиган, додаючи ще коричневу. Я набрала <laughs> багато цієї пряжі і додаючи ще коричневу. Хочу в'язати йому кардиган такий на весну, ну, такий Повсякденний. Тому що, що я хочу ще сказати? Я приймала участь в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» і в'язала своєму чоловіку Сергію Коханому в номінації «Тобі коханому светр». І що в мене з цим светриком? Зараз я покажу, які в мене справи з цим светриком. Ось він в мене лежить, недов'язаний. Я себе зняла з цієї спільного проєкту, тому що в мене дуже капризний замовник. Коли він дізнався, що вистачає пряжі чорної, то він наче почав казати, що оцей візерунок, оце попереду, позаду, все йому, все йому якби багато. Зроби мені так, як на фото, тому що я, я вставлю фото, як ти мені показувала, ну я ж це в'язала, тому що думала, не хватить, не вистачить чорної пряжі, чорного мериноса. Ось я вже дов'язала донизу, почала за, закривати голкою, ось тут уже все, бачите. І вив'язала рукав, ось рукав повністю. І, <laughs> і все. На цьому все припинилося. Я дуже засмутилася, чесно кажучи, тому що коли ми міряли йому, коли було дов'язана кокетка, оця верх светра джемпера, то я казала йому, що, мабуть, він трошки тобі ось тут великий, завеликий, і треба, кажу, треба розпустити одну цю полоску, оцю одну, і, буд, і в'язати три тільки. Ні, роби мені свобідніший, роби мені, щоб було не, не впритик. Я кажу, тобі і так не буде впритик, але я ще буду рубашку одягати під низ. Ну, в общем, коли я зв'язала вже рукав і до кінця дов'язала всю цю тушку, <laughs> ми поміряли, і він йому все ж таки і завеликий, трошки завеликий, і це не дуже гарно виглядає. На чоловіках це якось <laughs> не дуже ці оверсайзи, да? Тим паче. І потім він сказав, після того, що я сказала, що я буду його розпускати, він сказав, тоді, я кажу, буду розпускати так, як я хотіла. Потім він сказав, ну якщо ти будеш розпускати, то розпускай до горловини і роби мені ось візерунок тільки попереду, а на рукавах і позаду не треба, так як на фотографії.
Тому <laughs> ось така в мене вийшла історія з цим светром, і я його відкладаю і буду в'яз-, буду в'язати його вже трошки пізніше, тому що я дуже розстроїлась, чесно кажучи. Я вкладала сюди, ну, <laughs> свої сили, зусилля. Звісно, він мене, мене пожалів, але все ж таки я розстроїлась і хочу трошки відпочити від цього процесу, трошки це все переварити. І, звичайно, вирішила йому в'язати, так як він такий вредний заказчик, замовник і капризний, вирішила йому в'язати кардиган. Кардиган ось цих ниточок, додаючи ще оці для обробки. Ну, там буде як декор зроблено. І так як ми ж, я показувала, що я купила десять ось таких мотків, моточків різних, то ми на цьому не зупинилися, ми пішли ще далі і ще накупили. Ще накупили ось таких моточків і ось такого кольору. І він вибрав собі на светрик такий весняний ось цей колір. Чомусь він, йому захотілося ось, ось такого <laughs> веселенького. Тому я ще буду в'язати йому, вийшло із одного, вийшло три вироба він тепер замовив. Ну, тепер я буду в'язати йому ще з оцього. Але починати буду не зараз, трошки пізніше. Зараз я розпочну тільки кардиган в мене в роботі, потім в роботі в мене адаптивні шкарпетки на цій неділі. Кардиган я ще не розпочинала, але це план на цей місяць. Потім ось ця робота на подарунок. І ще мені треба зв'язати Євочці якусь конячку, вона просила біленьку з рожевим, <laughs> з рожевим волоссям. Тож буду в'язати мені у Євочки в цьому місяці день народження, теж чотирнадцятого, але ми йдемо трошки пізніше. Ось, і мені треба зв'язати теж десь до п'ятнадцятого-шістнадцятого числа ще їй конячку, таку на презентик на день народження. Подарунок окремо, а це от бабусі такий презентик. Ще вона замовила теж якусь малесеньку іграшку для Салима, для її котика. Тож ще якусь треба ще, тому що він дуже полюбляє ці в'язані речі, і вже вона каже, ще треба зв'язати шапочку для зайчика, тому що він її вже затаскав. І шапочка <laughs> десь чи пропала, чи він її погриз, ну тобто ще шапочку треба зв'язати.
Я, звичайно, сказала, що бережіть в'язані речі, тому що вони не дуже дешеві, так, щоб їх <laughs> гризти направо і наліво. Тож вони вже будуть дивитися, але дуже просили зв'язати другу шапочку. Так, і ще, і ще помимо нових робіт, я беру свій недов'яз. Так, він в мене і не дов'язався до Нового року, але і добре, тому що приїхала Євуська на день народження Сергія. Ми поміряли, все переміряли, все обсудили і, в принципі, цей недов'яз я хочу теж дов'язати, ну, це з минулих робіт минулого року, дов'язати е, до її дня народження. Тож зараз в такому скаженому темпі в'яжу адаптивні шкарпетки. Ось хочу вже це все віддати. І також в'яжу, все мені треба дов'язати до середини місяця. Ну, тільки кардиган можна ще пізніше почати. почати. Тож, такі у мене плани. Будемо зустрічатися у в'язальних відео по п'ятницям. Буду показувати, що в мене нав'язується за тиждень. Такі. І ще хочу сказати, що хоч і проєкт візерунки юа завершився вже, ми отримали багато подарунків. Дякую дуже Тамарочці Новіковій. Вона організувала скаженні такі вообще <laughs> дуже приємні подарунки. Ну, це вообще, це дуже проведена шалена робота така зі спонсорами. Ну, це дуже приємно, але я не можу навіть представити собі, уявити, скільки зусиль треба було витратити, щоб це все організувати. Тож дуже дякую за цей проєкт, і він хоч, хоча і закінчився, але все одно наші майстрині, які вже приєдналися до нього. Також запрошую, приєднуйтесь іще. І якщо у вас навіть і немає каналу, то заходьте, підписуйтесь до телеграм-чату цієї бібліотеки нашої українського Ютубу і шукайте там собі майстер-класи, тому що вже дуже багато. Я і шкарпетки оці адаптивні там у Оксімур знайшла, і багато, багато чого можна знайти, всього, що туди, що туди вже ми зібрали. І не дивлячись на те, що я хотіла сказати, бачите, <laughs> Вже не туди пішла. Не дивлячись на те, що проєкт цей завершився, але все одно дівчата всі майстер-класи, які вони будуть робити, в тому числі і я, ми будемо скидати в цю чат-бібліотеку. Я залишу посилання, заходьте, продивляйтеся, дивіться, підтримуйте, в'яжіть, надихайтеся, там все зрозуміло, все по гілочкам розкладено. Треба, якщо навіть і не зрозуміло, треба трошечки там полазити і все буде зрозуміло. Ось, в адміністрацію ми складаємо, кидаємо всі майстер-класи, які робимо, а потім Тома все це по гілкам розкладає, куди, <laughs> куди що відноситься. Дуже зручно. Як на мене, мені дуже зручно. Ось, я думаю, що більшість теж сподобається цей, ця чат-бібліотека і будете користуватися. Також, також ви зможете і знаходити українських майстринь, які ще, яких ще й не знали, може. Ось так що так, отакі діла на сьогоднішній день. Сьогодні п'яте січня, п'ятниця, я записую цей влог, вийде ввечері. І ще я хочу сказати, що буду намагатися робити майстер-класи, візерунки, е- і буду намагатися їх викладати десь вівторок-четверг. У мене буде, я хочу зробити такий контент на каналі, що понеділок у мене буде такий життєвий влог, вівторок-четверг якісь візеруночки, щоб більше було на каналі, якісь в'язальні лайфхаки, які я приміняю, які я знаходжу, може десь цікаві такі. Середа буде кулінарний влог, якісь рецептики, якщо я буду знімати. Якщо ні, то значить в середу відео не буде, <laughs> якщо нічого не приготую. Але все ж таки надіюсь, що буде. І в п'ятницю буде в'язальний влог, тижнево підсумковий такий влог, що я нав'язала за неділю. І також, які плани в мене на наступну неділю. Тож, ви бачите, що я нав'язала за цю неділю і які в мене плани на наступну неділю, як я з ними справлюсь. Ось такі в мене діла. Пишіть, що у вас, як ви почали свій в'язальний рік. А я бажаю вам всього самого найкращого і теплого, приємного, вдалого в'язаннячка всім бажаю. Якщо вам сподобався цей влог, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Тож всім бажаю успіхів і до зустрічі у нових відео. До побачення, бувайте!